Погроза Трампа санкціями проти Росії поки не мають жодного ефекту. Це стверджує і видання Conversation. На його думку, президент США не використовував проти Путіна реальні важелі впливу. Трамп, схоже, все ще прагне укласти велику угоду з Росією та Китаєм, за якою Вашингтон, Пекін та Москва погодилися б визнати свої сфери впливу та не втручатися в них. Це може пояснити його вагання щодо виконання погроз Путіну. Американський лідер також покладається на особистих посланців з начебто обмеженим досвідом у зовнішній політиці. Вочевидь, у Білого дому просто немає достатньо ресурсів для того рівня взаємодії, з яким можна досягнути угоди в Україні, резюмує видання.
Ну і тим часом між американцями і росіянами ведуться закриті переговори. Про це у інтерв'ю Fox Radio розповів держсекретар США Марко Рубіо. Утім, за його словами, прогресу у перемовинах немає.
Ми продовжуємо взаємодію з російською стороною. Буквально цього тижня, у понеділок чи вівторок, ми мали повноцінну розмову з ними. Не з Путіним, але з деякими з його ключових людей, у надії досягти якогось порозуміння щодо подальшого шляху до миру. Але ми не побачили жодного прогресу.